Привіт з папської кімнати на Campus Misericordiae.
Мене звати Уляна, і це «Хвилина з СДМ».
Мене звати Мар'ян.
Очі підношу до неба, звідки надія прийде, поміч від Бога, бо Він для нас є.
Зараз ми на Campus Misericordiae, найважливішому місці Світового дня молоді, місці, де збереться понад мільйон паломників, аби разом з Папою Франциском взяти участь у літургії та вечірній.
Невдовзі після цього молодь, здобувши досвід, познайомившись з ровесниками зі всього світу та отримавши благословення від Святішого Отця, повернеться до своїх рідних єпархій та парафій, щоб там своїм життям свідчити віру, оживляючи Вселенську церкву.
Campus Misericordiae, місце проведення центральних подій, буде поділене на численні сектори. Кожен зареєстрований учасник отримує перепустку до свого сектору.
Територія Campus Misericordiae займатиме понад 2000 гектарів і зможе одночасно вмістити від 1,5 до 1,8 мільйона учасників.
Близько 80 кілометрів пересувних барикад використають для чіткого розмежування секторів, а також створення доріг. Також на всій території СДМ буде створено спеціальні інформаційні таблички та встановлено знаки, котрі вказують напрямок руху.
Для паломників буде відкрито 11 вхідних пропускних пунктів на територію центральних подій. Також територія буде оснащена освітленням та спеціальною системою захисту від блискавок, типовою для такого роду подій.
Паломники прибудуть до Campus Misericordiae в суботу, на четвертий день візиту Папи Франциска до Польщі. Сам приїзд Папи Франциска ознаменуватиме собою початок вечірньої. Ми маємо чудову новину для тих, хто не встиг зареєструватися та все ще хотів би взяти участь у центральних подіях. Секція реєстрації запровадила опцію «Реєстрація Last Minute», яка має доступну і просту форму для заповнення.
Система Last Minute – це спрощена версія стандартної реєстрації, розрахована на паломників, які хочуть взяти індивідуальну участь у Світових днях молоді. Але також доступна опція реєстрації груп до 150 осіб. Ця версія реєстрації триватиме до 22 липня. Більше інформації доступно на нашому офіційному веб-сайті.
Якщо ти вже зареєструвався, доєднайся до проекту Image 2016. Учасники СДМ та решта світу надсилають свої персональні фотографії на image2016.pl.
Згодом ці фотографії паломників використають для створення величезної мозаїки, яка відтворюватиме відому ікону Милосердного Ісуса з написом «Ісусе, я довіряю тобі».
І це була остання хвилина з СДМ з найважливішими новинами цього тижня.
Ми чекаємо на вас усіх за 2 тижні і надалі просимо вас про молитву. Побачимось у Кракові!
Побачимось у Кракові!